Повернувся селянин в глухе село з Києва. Зібралося все село. Сидять, випивають помаленько. Мандрівник розповідає. Був у такому магазині цікавому. Секс-шоп називається. Ну і магазин, скажу я вам. Дівки надувні продаються. Тут найжвавіша на селі тітка і питає: а мужики надувні є? Мужик: скажу чесно, мужиків не бачив. Може, не завезли? Але запчастин до них до хрена. Їде монашка з валютною повією в одному купе. На потанні норкова шуба, смарагди в ухах, брилянтове кольє на шиї. Скажіть, а скільки коштує ваша шуба? Несміливо цікавиться у неї черниця. Одна ніч любові. А смарагдові сережки? Дві ночі любові. А, а якщо ви хочете запитати про кольє, то мені воно дісталося після тижня, проведеного на Мальдівах з багатим лохом. Повертається сумна монашка до себе в монастир. Закрилася в келії. Стукіт у двері. Хто там? Отець Георгій, пусти. Ішли б ви, батюшка, зі своїми карамельками. Нахер!
Посіяв ведмідь на галявині коноплю, а сам сів на березу і вартує. Повз йде їжачок. Ух ти! Конопелька! Треба спробувати! Забиває косячок і починає розкурювати. Ведмідь бачить таку справу і думає: ну, їжачок, ну, обнаглів. Злазить з берези, бере лопату, підкрадається до нього ззаду. Їжачок затягується і закриває очі. А в цей момент ведмідь йому хресь по голові. Їжачок падає у відключці, а ведмідь лізе на березу назад. Через деякий час їжачок очуняв і думає: ну і конопелька, ну і вставляє, треба з собою накосити. Дістає косу і давай косити. Ведмідь, як побачив таке, трохи з берези не звалився. Думає: ну їжачок, ну зовсім охренів. Злазить з берези, бере лопату і знову підходить до їжака ззаду. А той все косить. Ведмідь знову хрясь йому по макітрі лопатою. Їжачок брик на землю, відразу ж схоплюється і бубнить собі під ніс. Не спати, не спати, косити, косити.
Приходить один чоловік до священика, щоб висповідатися, бо згрішив з чужою дружиною. Пан отець його питає: «Ну, кажи, грішнику, з чиєю дружиною ти зробив таке гріхопадіння?» Не можу сказати, панотче, соромно. Ага, соромно. А чи не з дружиною кравця Степана? Ні, панотче. Ні? Тоді, мабуть, з дружиною пекаря Івана? Ні, панотче. І вона ні? Ага, знаю. З нареченою торговця Петра. Вона відома блудниця, адже так? Ні, панотче. Йди геть з церкви, не буде тобі ніякого прощення. Чоловік виходить, задоволений. Його колега, який чекав при виході, питає: «Ну що, відпустив тобі гріх пан отець?» Ні. А чого тоді так посміхаєшся? Ага, скільки я тепер нових адресочків знаю. Постарів бик в стаді. Старий газда, добра душа, вирішив не пускати на бійню свого улюбленця. Але для справи придбав молодого бичка. Потрапивши в стадо, молодий відразу став займатися своїми прямими обов'язками, а старий раптом став роздмухувати ніздрі, рити землю копитом і іншими способами показувати своє обурення поведінкою новачка. Трохи здивований, хазяїн заспокійливо звертається до старого бика. «Ну, що ти, друже, ми з тобою вже не молоді. Займатися цією справою не можемо. Нам тепер лише на сонечку грітися». «Та знаю я, знаю. Це я так, про всяк випадок, щоб той молодий бовдур з коровою чи не переплутав». Рабінович був проїздом в маленькому містечку. В центрі, біля міської ради, до нього підійшли цигани і запропонували купити золотий ланцюжок за п'ятдесят доларів. Сторгувались за тридцять доларів. Ланцюжок виявився не золотим, про що Рабінович здогадався одразу, як і купюра в п'ятдесят, яку він їм дав, вона теж була фальшива, а ось двадцять доларів решти були справжніми. Піймало якось чудовисько верховинське бойка, лемка і гуцула. Чудовисько то якраз в акурат добре пополуднувало, мало файний гумор, та і каже до них: «Видите, легіні, он ту скелю, біжіть туди, навколо неї тричі оббіжіть, хто перший прибіжить, того відпущу».
Хлопаки побігли. За якийсь час прибігають Гуцул і Лемко, як справжні побратими, нога в ногу, крок в крок, якби ся зросли єден з другим. Чудовисько зачекало трохи і питається: «А де третій?» «Хто третій? Бойко? А, він сказав, що то всьо в сраці має, і пішов додому».
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!